Доброго дня! Декілька місяців тому у нас з товаришами виникла проблема з приводу інтернет-зв'язку. І вирішуючи її на просторах інтернету, а саме на платформі Facebook, я знайшов вирішення цієї проблеми, а саме комплект Титан, Титан покращений. Он він встановлений на дереві. За час користування ним проблем, в принципі, ніяких не було. І проблему в інтернет-з'єднанні, потребності нашої в інтернеті він вирішив повністю. Ось візьмемо на прикладі. Зараз я підключений саме до нього. Відкриваємо, наприклад, TikTok.
Самый
Проблем немає ніяких. Обновлюємо сторінку. Зараз встановлений мобільний оператор Life. В принципі, ну, порівняно з тим, яка тут мережа зараз без Wi-Fi, то різниця просто величезна. Ну, він навіть сторінку не оновлює. З приводу встановлення немає нічого важкого. В комплекті є інструкція, яка все покроково пояснює. Ну, справиться навіть дитина, так скажемо. Он стоїть антена, до цієї антени йде два кабелі, проводи, не знаю, як вони правильно називаються. Підключаються вони до Wi-Fi роздатчика і від нього йде провід на живлення від мережі. Також можна його використовувати і від павербанку. Після його замовлення у нас, в принципі, всі наші потребності по інтернету закрилися, і у всіх умовах, в яких ми його не використовували, він показав себе завжди на відмінно. Проблем ніколи з ним ніяких не було. Раджу всім до замовлення, і зараз на даний момент ми замовили собі ще один такий комплект. До речі, цей комплект був прибраний у компанії Bozz Life.